Галичина і Донбас повинні вчити одну історію. На цьому акцентували науковці, обговорюючи нову книгу «Друга світова війна в історичній пам'яті України». Її видали за матеріалами Українського інституту національної пам'яті. У виданні матеріали про причини, перебіг та наслідки Другої світової війни для нашої держави і також карти того часу, які вперше переклали з англійської.
Перш за все, вони потрібні для вчителів, які викладають історію у середній школі, а для, можливо, для науковців, які займаються цією, цією темою, вони, вона не є такою унікальною. Але це направду є такий дуже добрий компендіум зібраної інформації про Другу світову війни, війну, і він є таким а, насвітленням з точки зору українця.
От ця консолідація українців є задача номер один при будівництві української держави. І тому ця канва, про яку я весь час говорю історикам, а вони дуже бояться цього слова, ця канва, історія повинна бути однакова, що в Донбасі, що в Галичині.
Науковці говорили і про зміни, які варто внести до книги. Відтак її мають перевидати. Книга буде розрахована на широкий загал.